Сьогодні я хочу поділитися підбіркою додатків, якими я користуюся в роботі з медіафайлами. І перший додаток – це є Snapseed, яким я користуюсь вже роками. В ньому можна не тільки покращити фотографію, зробити і рамки, і виправити баланс білого, покращити вигляд лиця. Це дуже класне доповнення і ще, крім того всього, безкоштовне. Тобто фотографії я дуже рекомендую в цьому додатку робити. І слідуючим таким додатком, який мені завжди в пригоді, це є InShot. InShot також це додаток, яким я користуюся вже давно. І крім того, в ньому можна не тільки обробляти фотографії, в ньому можна обробляти і відео, і фотографії, і створювати колажі. Тут так само багато різних фішок, з якими, чесно кажучи, я досі ще й не знайома, але якщо побавитися, подивитися, то можна ними користуватися. Додаток також безкоштовний. Ну, звичайно, деякі функції є платні, але мені вистачає, в принципі, до речі, тут можна навіть е, зробити такі субтитри. Ну, одним словом, е, завантажуйте, пробуйте і дивіться, що у вас вийде. Тому і класна фішка, що тут є, це є колаж. Колажі, які можна по-різному собі викласти, так як вам до вподоби, і так само їх регулювати. Зробити собі відступи в тих колажах, ну, абсолютно як вам подобається і що вас цікавить. Тобто ви маєте просто спробувати всі ці ефекти в тих додатках. Додаток безкоштовний. І що вам ще хочу сказати, мені дуже допомагає взагалі в моїй роботі, це диктофон. Коли я гуляю, деколи записую на диктофон свої думки, а також нотатник. Тобто я відкриваю нотатник, і в ньому є така функція, де можна голосом собі записати повідомлення. І потім перечитую всі ці повідомлення і вже знаю, що мені прийшло в голову і що я можу зняти, яке відео, який короткий ролик. Ще одним з таких додатків це є CapCut. Правда, я монтую на комп'ютері, крім того, купила собі платну версію, в неї більше різних функцій. Не тільки редагувати відео можна. Ну і ще один додаток з відео – це є ві ен. Це так само безкоштовний додаток, і в ньому є також дуже багато різних фішок для монтування. Єдине, що коли ви монтуєте, не забувайте забрати водяний знак в кінці. А що цікавого можеш ти запропонувати з додатків, якими ти користуєшся, поділися в коментарях.